Центр надання адміністративних послуг Ямпільської міської ради щодня приймає велику кількість людей і працює над розширенням переліку послуг. Понад 250 їх видів можуть отримати жителі громади, звертаючись у головний офіс в Ямполі та до адміністраторів, які працюють в старостинських округах. ЦНАП, який обслуговує фізичних та юридичних осіб, має належні умови для прийому відвідувачів. Робота дуже відповідальна, адже вона не лише про документи і довідки, але й про людей, які сюди звертаються зі своїми потребами і проблемами. Допомогти їм – головне завдання колективу ЦНАП, керівника якого ми попросили підвести підсумки роботи за 2023 рік.
З метою забезпечення прав громадян на отримання якісних адміністративних послуг з 2016 року на території Ямпільської територіальної громади працює Центр надання адміністративних послуг. Одним із основних принципів, на яких базується робота центру, це є доступність, зручність, своєчасність, повне та якісне надання адміністративних послуг. Через Центр надання адміністративних послуг на сьогоднішній день надається 253 адміністративних послуги. Це реєстрація місця проживання, державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, державна реєстрація юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, адміністративні послуги соціального характеру, послуги земельного характеру, послуги архітектури та містобудування, а також послуги місцевого характеру. Штатна чисельність працівників центру становить 30 осіб, з них 18 адміністраторів віддалених робочих місць, які працюють у старостинських округах. Вони надають найбільш затребувані послуги, це послуги соціального характеру, субсидії, пільги, допомоги, земельні питання, реєстрація місця проживання. Статистична чисельність мешканців громади, яких обслуговує ЦНАП, становить біля 35 тисяч осіб. У 2023 році Центром надання адміністративних послуг надано 26 тисяч послуг. З них найбільшу питому вагу займає реєстрація місця проживання, видача різного роду довідок з цього питання, це більше 10 тисяч, реєстрація речових прав, це 6700 одиниць, потім соціальні послуги, які займають теж більше 6 тисяч. Хочу сказати, що у 2023 році за надані адміністративні послуги до місцевого бюджету поступило 1 983,7 тисяч гривень.
У старостинських округах, як я вже зазначала, де працюють 18 наших адміністраторів, питома вага послуг припадає 49% загальної кількості. Ми постійно працюємо над вдосконаленням своєї роботи, забезпеченням високої якості обслуговування, розширенням спектру послуг. На сьогоднішній день ми збільшили кількість адміністративних послуг. Це ветеранські послуги, це послуги по обслуговуванню населення громадян, які перебувають на обслуговуванні у територіальному центрі одиноких громадян. Протягом року додалося актуально ветеранські послуги. У нас сьогодні посвідчення учасників бойових дій, ми приймаємо документи, різні допомоги, пільги. Оце, що ми прийняли по заяви з територіального центру по обслуговуванню одиноких громадян, теж це у нас значна кількість збільшилася послуг. Ну і відповідно час від часу навіть по тих категоріях, які вже є, додається одна, дві, три послуги. Тобто робота не зупиняється. У нас, відповідно, є плани на майбутнє, але ми їх будемо інформувати всіх вас тоді, коли вони будуть реалізовуватись, і ми будемо мати вже показники відповідні.
Тобто є якісь задумки. А які послуги поки що недоступні?
Є задумки.
Скажімо, в Ямполі треба їхати, ну, Могилів-Подільський.
Це послуги по реєстрації водійських прав, по реєстрації номерних знаків. На жаль, ми не можемо запровадити цю послугу у нас, оскільки необхідне обладнання, якого на сьогоднішній день в Україні бракує, і центри надання адміністративних послуг не мають змоги їх запроваджувати по потребі, тому що не існує обладнання. Ну, надіємося, що послуги по видачі паспортів ми все-таки запровадимо, ми на це надіємося, у нас є певні напрацювання.
Закордонних, внутрішніх?
Внутрішніх у формі ID-карток. Ну, це теж послуга, це, по-перше, для зручності буде громадян, по-друге, наповнення нашого місцевого бюджету. Тобто багато послуг є безкоштовних. Тому з великого валу тих послуг, які ми надаємо, більша частина їх безкоштовні. А ті, які запроваджені на них певні тарифи, то, звичайно, ми зацікавлені збільшувати, розширювати такі послуги, бо це наш бюджет. Ще я хочу сказати, що ми продовжуємо роботу по реєстрації По обліку внутрішньо переміщених осіб, люди звертаються по реєстрації пошкодженого майна, а також ми надаємо допомогу по єВідновленню. На сьогоднішній день адміністратори постійно підвищують свою кваліфікацію, беруть участь у тренінгах, семінарах, різного роду навчаннях. Для відвідувачів у центрі існує безкоштовний Wi-Fi, а також для зручності і комфорту отримувати адміністративну послугу відвідувачам з дітьми у нас є виділений ігровий дитячий простір. У центрі реалізуються принципи одержання громадянами широкого спектру інформації, отримання кваліфікованої допомоги, консультаційні допомоги надаємо. Намагаємося надавати послугу, реалізовувати послугу в одному місці, де зручно і комфортно. В центрі реалізуються принципи одержання громадянами широкого спектру інформації, отримання кваліфікаційних допомог, консультацій. Надаємо послуги в одному місці і ввічливе ставлення до кожної людини, розуміння її проблеми. Це є максимально наше таке завдання і швидке вирішення тої проблеми, з якою до нас звертається людина. Крок за кроком ми намагаємося будувати сучасний європейський центр. Ми працюємо заради ямпільчан, їх гостей і разом з усіма наближаємо нашу перемогу.